Дивлюся, що відбулося після урагану. Це, ну, це не ураган, це був тропічний шторм. Так. Цю штуку просто підняло і переклало. Добре, що черешню не зламало, треба її буде о-о-о-о-о-о переставити. Трошки мало бракувало, щоб черешню зламало, але це треба буде підремонтувати, бо це така річ, захист від оленів. Оскільки є проблемка з оленями, їдять все підряд. Так, далі. Та, в принципі, крім того, що на городі зробило. Oh my, дивіться, що зробило. Все повалило. Вся моя конструкція від птахів. А. А, так, а тут, ого, яка гіляка відломалася. Одна, друга. Трошки покидало. Ну там вчора, як ми вже лягали спати, були пориви п'ятдесят кілометрів на годину. Це не, не такий суперсильний вітер, але щось є. Йдемо, подивимося. Ще на фронті. Я через вікно бачив, що там наше одне світло зламало. А ні, не зламало, воно його просто вирвало з землі. А тут взагалі дуже все, дуже все просто. Я його запхаю назад і все. Ага, воно так було. Окей, не є проблемка. Абсолютно. Зремонтую. Так що трохи нам вітер он накидав які грубі з дерева залишки дерева, патики такі. Нормально. Плюс чотирнадцять вчора було. Оце погодка, не? Зима. Генератор працює, світла нема. Нема світла. Окей.